Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні нас запросили до себе у гості бабуся та дідусь. У них у хаті затишно і тепло. В печі горить вогонь, а в хаті смачно пахне калачами, які випікає бабуся. Ой, а хто це? Ви впізнали? Звісно, це горобчик. Пропоную послухати забавлянку про горобчика від бабусі. Тож сідайте зручніше та слухайте уважніше. Летів горобчик, жив, жив, жив. А де мені сісти? На печі. А що мені їсти? Калачі. Гам. Як кричав горобчик? Горобчик кричав: жив, жив, жив. А де сісти горобчику? Вірно, горобчику треба сісти на печі. А що їсти горобчику? Так, горобчику пропонують їсти калачі. Діти, пропоную послухати забавлянку ще раз. Летів горобчик, жив, жив, жив. А де мені сісти? На печі. А що мені їсти? Калачі. Гам. Дітки, ви сьогодні молодці. А наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!